Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо рубрику смачних, корисних, швидких рецептів. І сьогодні це буде бабусін рецепт каша гарбузова. На перший погляд здається, що це класичний варіант, але ні, бо я вам по кожному з компонентів інгредієнтів буду розповідати, що саме і на що саме можна замінити. Тому що я його трішечки зробила сучасним вже цей рецепт, і тому він буде для вас абсолютно новим. Тому що пшоно я попередньо промила і залила кип'яточком для того, щоб вийшла з нього гіркота. Тепер маю злити цю водичку і будемо ставити варити. Пшоно підготовлене. Що я буду робити? В мене тут молоко, але я хочу східну нотку, і тому в мене тут кокосове молоко. Ви можете використовувати як звичайне молоко, безлактозне молоко, або, як в мене, кокосове. І така ж сама кількість водички. Я варю пополам молочко і водичка. Обирайте свій варіант. Додаю. Так, і тепер відправляємо сюди пшоно. Для насиченості і аромату я додаю ось таку паличку кориці. Поки що закриваємо і готуємо кашку, трішки можемо зменшити вогонь. Далі гарбуз в мене мускатний. Маємо нарізати невеличким кубиком для того, щоб він швидше приготувався. У мене це десь буде сантиметр на сантиметр. Гарбуз нарізали. Родзинкою мого рецепту є те, що я додаю яблуко і додаю журавлину для балансу смаку. Тому яблуко чистим і також нарізаємо кубиком. Яблуко також нарізаємо так само, як гарбуз. Вже пшоно починає готуватися. І на цьому етапі я вже додаю гарбуз і яблуко. Свої рекомендації з кількості я покажу під відео, але ви ж розумієте, що це діло смаку, і тому ви можете більше або менше використовувати гарбузу або пшона. Все це перемішуємо.
Хочу додати сюди дрібку солі обов'язково. Ви вже пам'ятаєте, що я використовую гімалайську. Є. Все, готуємо, поки приготується пшоно і розвариться гарбуз. Це приблизно буде хвилин тридцять. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Ось така смакота, краса виходить. І тепер лайфхак від моєї бабусі. Якщо хочете, можете лишити ось так шматочки гарбуза, але я хочу, щоб вона більш-менш однорідна була. Тому я дістаю паличку кориці, беру ось такий е, прибор для картоплі, ви зрозуміли, і роблю ось таким чином. Є майже все. Ось так. І отримали чудову ось таку гарбузову кашу. На цьому етапі додаємо промиті родзинки або журавлину, гарненько перемішуємо і лишаємо ще на п'ять хвилин. Можете вже, в принципі, вимкнути плиту, хай трішки настоїться. В мене дуже солодкий гарбуз, тому цукру я не додавала, бо подавати буду з медом. Вже майже готово. Тепер додаю вершкового масла, але це ж знову-таки за бажанням. Я дуже люблю вершковий смак, тому додала, перемішала. Є. Все, я готова смакувати. Смакувати я готова. Для цього насипаю кашу гарбузово-яблучну, даю сюди ложку меда. Ох, як же це смачно! І ось так горішки за бажанням. Сніданок неймовірний, смачний, запашний. Ой, пробую. М-м-м. Це нереальна смакота. Спробуйте приготувати класичну гарбузову кашу за моїм некласичним рецептом. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь і повертайтесь, приготуємо ще щось смачненьке.